Обірвалося мені трішки відео. Ну, ми трошки показали вам кухню. Отакі в нас є. Цікаво, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, десять таких, як правильно сказати, відділень. З одної сторони в блоці і, і з другої сторони. Ось. Сміття прибирають декілька разів на день. Мух не, щоб мух не було, щоб не цей, як то це не було неприємного запаху. Доброго ранку. Ось вам ще один. Я вас не знімаю. Мангальчик. Тут затишно, все зелено і тут такі корпуси є. Також вам не скажу, наскільки номерів. Качелька. Ось ми вернулися в наш перший, другий блок. І така є колиба, чи як сказати, зі столиком, де також собі сідають, снідають, обідають, вечеряють. Така зона барбекю. Ось є ще один мангал, лавочка, ще один мангал. Це вже другий корпус з іншої сторони. Бачите, там прибирають. Також тут опалі листя кожен раз прибирають. Це третій корпус. Третій корпус. Зараз ми обійдемо з однієї сторони і вийдемо на другу. Також зона така є ще одна, де є манга-, два мангали і столик. Тут є ще одна, два мангали, столик. Тут так само затишно під накриттям столик. І це третій корпус. Третій корпус. Отака зона. І басейн. Вийшли ми до басейну, до басейну. Ой. Тут туалет поруч. Умивальники, щоб вийти з басейну, якщо є потреба. З басейну виходиш, є душ. Також там є душ. Басейн чистять. От якраз хлопчина чистить басейн. Лежаки, парасольки.
Отут працює фільтр, я так розумію, водичка очищується. Що сказати про басейн? Він є такий освіжаючим, що дуже добре є. Дітки тут стрибають цілий день, музика грає цілий день. Ну, непогано. Але трішки, ну, трошки ніби чути так хлоркою, але зовсім-зовсім тут. Так як в мене алергія, я маю можливість покупатися. Тобто дуже щось такого страшного нема. Ну, це я особисто, моя думка. Тут ідуть інші номери, <clears throat> трішечки, розумію, дорожчі. <clears throat> Ми обходимо в кругову базу. База велика є. Бачите, є сміття, викинути сміття можна практично на кожному кроці. От. Тут також такі трішки дорожчі номери. Бачите, сміття прикрите кришечкою. Так. Хлопчина займається басейном. Тут дитячий басейн, теж так само його очищають. Там булька є, лежаки. І тут починається територія кафе. Що можна сказати про кафе? Дуже-дуже хороші ціни і смачно. Зовсім непогано. Є два види перших. Курячий супчик і борщ без буряка. Ну так, я його там не побачила. Меню сфотографую, потім покажу. Зовсім непогані ціни. Зовсім непогані ціни. Є бар працює, є прохолоджуючі напої. Голодним не будеш. І спрагу можна втомити на будь-який смак. Є і коктейлі. Отут можна собі поснідати, пообідати, повечеряти. І також ще тут є. Також і всерединці там дуже затишно. Є телевізор, є кондиціонер. Тобто абсолютно, абсолютно цілком, цілком пристойно. І порівнюючи з іншими кафе, як я проходила по тій лінії баз, мені здається, що тут самі найнижчі ціни. Нема чого десь там ходити шукати. Ось вихід на море. Ми йдемо по таких плитах, так якби вихід з нашої бази тільки для нас. Рівнесенько йдемо по плитках, там трішки пісочку. Я хочу сказати, перший день, як ми йшли, мені здавалося, що ми йшли вічність. П'ять хвилин. Спокійною ходою п'ять хвилин. Я не знаю, там триста, вони кажуть триста метрів, ну, ну, мабуть, триста метрів. Це, це дуже маленько.
Оце кафе ми продовжуємо знімати. Тут чудове місце, щоб перекусити та випити кави. Ось тут стоянка ж таки. І, і лавочки, лавочка. Для дітей тут качельки. Для дітей тут гарно, тут затишно, тут зелено. Дивіться, бачите, тут листочки є, зараз їх не буде. Тут тільки починають прибирати, зараз самий-самий-самий ранок. Ось. І тут качельки, тут лавочки, там також, бачите, є така зона, де мангальчик і можна під накриттям посидіти. Оце є літній душ. І не тільки літній. Оце є душ, якщо закінчується вода, чи немає світла, наприклад, то там працює такий, ну, літній душ, оце, власне. Відкриваєш, хто не знає, другий там вентиль такий є, і тоді водичка появляється. Бо я перший раз не знала. Ось. Так, що потрібно ще знати? Тут є песики, ось. Боже, чекайте, як же ж він називається? Я забулася, якась сьома чи сьома. <laughs> Забулася. Та тут, до речі, коли в нас тут тривоги, шахеди летіли, той песик завиває, коли тривога. Що потрібно знати? Потрібно знати, що тут багато комарів. Тому купляйте собі раптор, купляйте собі оф, бризгатися, якщо вас дуже сильно кусають. Що потрібно знати ще? Все, в принципі, гарненько. Ну, дітки там пищать, бавляться, на то й дитинство є. Що мені не сподобалося, це що деякі отакі невиховані люди приїжджають з такими от колонками і включають е, шансони не дуже приємної мені мови. Розумієте? Але справа в тому, що ще й нехай там, Бог з ним, вони там приїхали за кордону, молдаван тут є багато, з болгарських містечок. Ну вони включають так, що я йду з пляжу, і в мене таке відчуття, що тут дискотека почалася, розумієте? В наш час це ж, ну, взагалі неможливо, неприємно, чи як це сказати. Ну просто гримить музика, ти не чуєш свого співрозмовника. Ну, не то, що вони там їдять, п'ють, це їхнє є. Кожен має право на свій відпочинок, але треба поважати один одного.
І в мене також є колонка, я собі включаю тихенько, що чутно тільки в моєму блоці, отак би я сказала. Так що оце один єдиний мінус. Хто, кому це подобається, то, то подобається. Кому не подобається, як мені, ну то що зробиш? Вже тут відпочиваю. А загалом мені подобається, що, ну, звичайно, ті всі карантини, база давно не працювала, може, може, нормально, нормально. І ціни адекватні. Зайдіть в Booking, подивіться. Магазинчики є, не всі відкрилися, не всі знали, що, власне, хотіла сказати, що Приморськ офіційно відкритий для, для туристів. Ось таким чином. Добренько, до нових зустрічей. Та, от хочу поїхати у Вилкове на екскурсію е, Українська Венеція. І можу добратися в Вилково, є там маршрутки, але ніхто не гарантує. І позвонила в турагентство, значить, є один човен, наприклад, одна екскурсія, один човен дев'ятсот гривень, інша е, екскурсія там щось більше тисяча двісті ніби, і ще третя тисяча п'ятсот. На човен можна посадити десять чоловік. Тобто, якщо екскурсія дев'ятсот, ну, човен дев'ятсот, то якщо десять чоловік їде, то нам вийде по дев'яносто. Якщо я одна їду, то я плачу, відповідно, дев'ятсот. Ну, нехай би я там поїхала, нас там п'ятеро чи четверо, я назбирала, я готова і одна поїхати. Але я не знаю, як назад вертатися. І на автостанції, на якій, до речі, потрібно замовляти квитки назад, ну, що, ну, на число, коли ви від'їжджаєте, підходите до автостанції і замовляти квитки на автобус назад. Оце теж важливо є. І от підходила на автостанцію і сказала, що а з Вилкового на таксі. Ну, там маршрутки не якось не, не так ходять. І таксі чотириста-п'ятсот гривень. Ну, в принципі, якщо четверо, це нормально. Ну, не знаю, поки що я дуже надію ще на поїздку, у мене ще тиждень часу є рівно. І щось я буду придумувати. Якщо вийде, то знімлю відео, вам покажу. Ну, маю таку мрію бути тут за чотирнадцять кілометрів від української Венеції, Вилкової, і не з'їздити. Це також <clears throat> проїхала стільки кілометрів, сімсот чи скільки, та де? Більше тисячу, напевно. І не бути Вилкового, це дуже гріх великий. Будемо щось працювати над тим. Ось, а так погода хороша, море. Море чисте, просто бомба море, пісочок чистенький.
Ну, трошечки такі, такі медузи є, такі, але такі медузи такі великі. Але так як водичка прозора, то ми собі так йдемо, йдемо і оглядаємо. Як побачили ту страшну медузу, ми її обходимо. Ось. Тепленька водичка, гарна. Все, гарного вам перегляду. Як зуміла, так зазняла. Зараз ще ранок, тому, може, десь не дуже все вдалося, але якось так. До нових зустрічей.